Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдині і газди, чоловіки, дівчата. От. Буду я сьогодні робити пиріжки і вирішила вам показати знову ж таки тісто з пропорціями. Трошки відрізняється від другого тіста, яке в мене є. От, тому будемо робити. І дивіться, що нам для тіста потрібно. Я маю кілограм борошна вищого гатунку просіяне. Але ми знаємо, що борошно має різну клейковину, тому у нас може бути кіло до, до ста. Ну, я маю на увазі кіло сто грам, бо залежить в кого яке борошно. Я взяла кілограм. шістсот мілілітрів теплого молока. Але в мене частина тут, частина в ковшику ще. шістдесят грам дріжджів, столову ложку солі без верха, столову ложку цукру, одне яйце, дві столових ложки такі з верхом ми використаємо сметани і три столових ложки олії. От і все. І буде в нас таке тісто. Ой! Чекайте, зараз молоко піде на ноутбук. Оце буде. Дивіться, дівчатка, першим ділом, що молочко тепле, як я сказала. Додаємо сюди столову ложку, таку з невеликою гіркою цукру. От. Трішки вимішаємо, щоб нам розчинився цукор. Додаємо сюди наші дріжджі. Маю надію, що запрацюють, бо були заморожені. Я завжди собі куплю і заморожую, дівчата. Скину там в морозилку, але забула з вечора витягти. І це вже їх розігрівала в мікрофильовці. Але ще кажу, маю надію, що запрацюють, що все буде добре. Розмішуємо трішки дріжджі. Я завжди, дівчатка, роблю опару. От, не знаю, я так звикла з тістом. І даємо столову ложку борошна, навіть ще трошки можна, це вже, ну так, щоб воно тут все разом нам постояло. Чекайте, ви бачите, дріжджі прилипли до ложки. І все. І поки, дівчатка, це все затягнемо зараз харчовою плівочкою, і хай нам трішки постоїть, щоб ми бачили, що дріжджі почали працювати і появилися бульки.
Дівчатка, дріжджі, хлопці, чоловіки. От хотіло б ся, ні, ну писали мені там деякі чоловіки з-за кордону, що готують. Хотіло б ся побачити побільше таких чоловіків, які готують. Хоча я знаю, що є дуже багато чоловіків, які готують. Мій на кухні, дівчата, дві картоплини мені не зварить. От. Але то таке, то дурниці, головне, щоб щось друге робив. Дивіться, забулькала наша опара. Бачу, дріжджі працюють. Тут в мене залишки молока. Що робимо, дівчатка? Ой, чекайте, бо бачите, другим боком. Вибиваємо сюди яєчко. У мене домашнє, гарне, жовте. Додаємо сіль. Зараз це все знову ж таки нам потрібно буде розчинити. І даємо дві столових ложки, такі з вершечком сметани. Ой, так воно випала. Ох, прям така гарна сметана. Сметани потрібно, дівчатка, на грами, якщо, то грам двісті. От, а я так, бачите, завжди на око. От. Отак, гарно пальцем згорну. Краще витру. Так. І це все вимішаємо, щоб і сіль розчинилася, і сметана в тому молоці, і яйце. Щоб така однорідніша маса нам получилась. Дівчатка, виливаю все сюди, щоб нам вже це все разом змішалося. От, і, бачите, дріжджі. Дріжджі ще не розійшлися, я їх так не сильно вибовтувала. І додаємо сюди нашу суміш і починаємо замішувати тісто. Буду робити, дівчатка, пиріжки з лівером. <laughs> Стоїть в мене лівер, я вам скажу так, що не люблю я з лівером гратися, бо це все відварюється, оті легені, серце, якби вони мають якби свій запах, що там казати, воно має свій запах. І я собі того ліверу завжди готую більше і тримаю в морозильній камері, частинами використовую. Але вже як довго стоїть, то воно теж не дуже добре. То також хочу вже використати. А внучечка замовила, вона в нас любить з сиром, солоні, з солоним сиром, з сиром, і, і кріпчик туди я даю трішки свіжий. І от такі вона любить пиріжки. А ми, дорослі, то якби все їмо. <laughs> У вас які любимі? Пишіть, які, які у вас любимі начинки, дівчата, з чим полюбляєте пиріжки? От. А взагалі я часто думаю, ну чому все те, що таке смачне, от, воно ж таке шкідливе, дівчата. Але воно ж таке смачне, а? Ну я не знаю, ми так звикли, ну хоч... Так, далі буду вимішувати рукою, бо ложкою, я звикла рукою. От. Чомусь завжди, я кажу, хочеться такого і вже стараємося не часто, але все одно хочеться, дівчатка. Зараз додам ще дві столових ложки олії, дівчата, але спочатку підмішу. Дівчатка, трошки я тісто зібрала, даю олійки. У мене звичайна соняшникова, ну як звичайна, рафінована, без запаху. Навіть три ложечки я дам. В описі, звісно, дівчатка, все буде. От, і все. І вимішуємо тісто. Тісто завжди вимішую до тих пір, навіть якщо тісто рідкувате, ви цього не лякайтеся, воно постоїть, клейковина запрацює, буде гарне тісто. Але я завжди так вимішую, щоб воно нам відставало від рук, як я кажу. От. Дівчатка, бачите, дивіться, тісто рідкувате. Зараз я ще також дам е, ложку дві борошна. От, але що хочу сказати. <laughs> Я його вмішую, дивіться, бачите? От. От воно починає вже відриватися від руки. Так має бути. Зараз я от і кажу при вас, ну дам ще зверхом ложечку таку одну і подивлюся. Бо я вимішувати довго теж не годна. Тістоміса в мене немає, комбайна немає. Працюю все по-давньому, як ми звикли, як наші мами робили. От, а вже мені трохи важко то тісто вимісити. От, навіть, бачите, от, столову ложку я ще додала, але я кажу, дивіться по своєму борошну. Більше я додавати не буду. Все, зараз я це все перемішу, позбираю тісто, затягуємо целофаном, ну, харчовою плівочкою, дівчата, і дам йому гарненько підійти. Ну, будемо же ж, я вам покажу, потім ще пиріжки будемо формувати. А посмажемо, то обов'язково покажу, як будемо смакувати, <laughs> дівчата, як без того. От, все. Ой.
Дівчатка, наше тістечко, бачите, як виросло. Дивіться, завжди формую тісто дріжджове. Ой-ой-ой, капнула. На, звісно, стіл у нас чистий, вимитий. І наливаю олії. І буду наші пиріжки викладати на стіл, змащений рослинною олією. От, все. Тут уже от, тісто, бачите, за пиріжечки, то так вам скажу. Хто з чим хоче, дивіться, яке гарне тістечко. От, приминаю. Хто з чим хоче, дівчатка, хто який хоче, звісно, за розміром, бо хтось любить маленький, хтось любить більший. Як формувати пончики, то я розкачую тісто. А як формувати пиріжки, то я його ніколи не розкачую, а формую ось так ось у руці. І пироги я люблю такі <laughs> великі. Ну, в мене в сім'ї завжди кажуть мені, що я роблю великі пироги. А я люблю великі, щоб з'їв один і наївся. От. Так що, як бачите, вон тістечко, я кажу, наше викисло. І формуємо, дівчатка, пиріжки. Як я роблю? Я завжди роблю тісто до кінця. Тут собі рядами викладаю. От. І тим часом, поки я дороблю до кінця, перші вже гарно нам ще підійшли. І так і по, по черзі, як формувалося, так по черзі і смажу. Все, дівчатка, далі вам показувати от. Немає що. В тому плані, що я буду формувати пиріжки. Бачите, отак ось приплюснула, там начинка мені розділилася. Тут я, знаєте, не перфекціоніста, не, не вдаю з себе. Один більший, один менший. Я на виставу нести не буду, на ринок також. О, це для мене вже не так важливо. І все, сформую, дівчатка, посмажимо, смажимо в великій кількості олії до рум'яної скоринки з одного і з другого боку. А потім результат ще покажу. Дівчатка, пиріжки посмажила. З такої порції в мене вийшло двадцять вісім пиріжків. Звісно, хтось робить менше, хтось більше. Я кажу, хтось любить менше начинки, більше тіста. Це вже все індивідуально. Ну і ще від борошна залежить. Але хочу вам сказати, що тісто дуже м'яке, смачне, от, е, ніжне, дівчата, дивіться, я кажу, дуже гарне тісто. Ми вже понаїдалися, але я ж обов'язково мушу це зробити для вас. Ну, ще раз вкушу. М. М.
З молочком. <laughs> От, скажіть, пиріжки з лівером, а я люблю ще з молоком. Так мені смачно. Так що, дівчатка, готуйте. Це дуже просто. Не потрібно боятися, хто боїться дріжджового тіста. Для мене дріжджове тісто – це найкраще тісто, любиме, з яким, бо воно живе, воно дихає, з яким можна працювати. Готуйте, смакуйте, хай у вас завжди все виходить. Получається, я кажу, радуйте своїх близьких, рідних, всім, хто зараз їсть, бажаю смачного. Будьте всі здорові. Кому відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, а не подобається, ставте дизлайки. Ну, пишіть, запитуйте, що вам цікаво, і всім до зустрічі!